Скажи, який вік собаки?
Вік собаки 3 роки.
І які проблеми?
Проблема непослушна. Перша проблема — це вкусила дитину. Малу ще проблема є, що коли їсть, коли харчується, неможливо до неї підійти, гарчить. Не підпускає до себе.
Коли їсть, так? Да?
Так, коли їсть.
А якщо вона тримає якийсь предмет в зубах, вона віддає?
Ні, з трудом віддає.
Тоже ричить чи ні?
Так, ричить. Ну, може я, типу, скоріше цього, там любу якусь іграшку даже він може гратися хоче. Що я там до нього підходжу, він до мене так гарчить.
А тепер попробуй забрати.
Дін. Дін. Фу. Фу. Дін, фу. Фу. Дін, фу. Дін. Сидіти. Фу. Фу. Фу, Дін. Дін.
Оце так не дає, да? Що від собаки хочеш добитися, щоб вона в майбутньому могла робити? Що тобі не подобається в собаці?
Ну, подобається, що він якось, типу, щоб спокійніше був. У нього, чи може це просто вік його?
Вік то 3 роки?
Ну, типу, ну, вік 3 роки, типу, що він може якийсь забагато енергійний, він, ну, до дітей, в першу чергу, це що до дітей він дуже якось не сприймає.
Не сприймається як? Агресивний?
Так, агресивний до дітей, велосипеди. Це якщо гуляти з ним в парку. Ну, якщо ти гуляєш з ним, то він дуже, от на повідку йдеш, він дуже рве сильно повідок.
Тяне.
Тяне, так.
Тобто не йде рядом, тяне.
Не йде рядом, типу, він дуже тяне вперед, щоб з ним треба бігати.
Угу.
І непослушний.
Як собака як поводиться?
Коли радується, то пісяє під себе, і бігає крізь себе.
Як при зустрічі, так? Да?
Так, при зустрічі. Сміється і от бігає круг себе.
А сміється це як?
Вообще шкіриться так.
Оскал, зуби показує.
Оскал, так. Ти підходжу, наприклад, з цієї сторони. І заходжу, вона зразу круг мене бігає, зразу, от, де, якщо в шортах, то зразу чуєш, що вона на тебе вже починає там цей. От плями тако кругом.
Тобто собака мочиться тільки, я знімаю зараз, собака мочиться тільки тоді, коли при зустрічі, все.
Ага. При зустрічі, так.
А потім вже, якщо ти в хаті,
Ні, потім, та якщо в хаті, вона вже все нормально. При зустрічі, коли вона, наприклад, довго не бачила, ну, наприклад, я йду зранку на роботу і вертаюся після п'ятої, і вона бачить тебе тут, і одразу починає кота бігає і мочиться.
знаєш, що я скажу? Собаки від радості в житті ніколи не мочаться. Тільки мочаться від страху.
Страху?
Боячись людини, вона радується господарю, бо господаря вона знає, але в той же час боїться як людини, тому що ми виховуємо собаку на свій лад, і вони тому опускають голову, туляться до нас і в той же час не можуть втриматись, мочаться.
Угу.
Ну, мочаться не від радості, а від страху, тому що мочовий пузир не витримує втриматись.
Ага.
Людина ж теж ніколи не мочилася від радості, правильно?
Ну так.
Кожна істота мочиться від страху тільки. Але так як вона все-таки людину знає, вона радується тій людині. Це нормальна поведінка собаки. А що оскал іде? Отут оскал — це не сміх, це оскал, це в якійсь мірі йде чуть-чуть попередження.
Так.
От. Але в той час не насмілюється і починає проявлятися страх, і починає мочитися. А страх і це так, голова опущена, плюс вона тулиться так боком, плюс це заїзка, це собака заїзка. Оце вона так тягне, так? Да?
Так, отак от тут постійно. Собака, коли вона вже дуже нагуляється, коли ми вже вертаємося додому, вона вже може спокійно йти.
А як до собак відноситься собака?
Ну, кидається.
Кидається? А тепер тобто, дивись, тепер оскал, оцей оскал. Оце вона так до собаки, так? Да?
Да.
От був зараз оскал, оце улибання.
Ага. Одну. Чо? Дін. Сидіти. Сидіти, Дін. Сидіти. Дін, сидіти. Сидіти. Ти чо, Дін? Дін, стояти. Стояти. Дін, стояти. Ти гуляй, гуляй. Дін, до мене. До мене. Сидіти. Сидіти. Собака зразу лягає.
Нічого, нічого, попробуй. Ще які команди можеш зробити.
Дін, стояти. Стояти, Дін. Рядом. Рядом. Дін, рядом.
А рядом це що вона мала би зробити?
Але рядом вона мала підбігти до мене спереді і сісти.
Так вона біля тебе стоїть. Рядом, от зараз дай їй команду. Якщо вона від тебе далеко, тоді давай.
Дін. Дін, Дін, Дін. Рядом. Рядом, Дін. Дін, рядом.
А нема різниці, з якої сторони ти хочеш посадити? З правої чи з лівої?
Я думаю, ні, з правої. З правої руки є різниця.
Ну, більшість вчать собак ходити біля лівої ноги і садять біля лівої ноги.
А, біля лівої ноги?
Да, бо права рука в нас сильніша, ми правою рукою здороваємося з людьми, правою рукою в авоськи носимо і так далі.
Ага.
Тобто ми праву руку звільняємо.
Зрозуміло. Дін. Дін. До мене. До мене, Дін. Сидіти. Молодець.
Дай лапу. Дай лапу. Дін, дай лапу. Дін, дай лапу. Дін, дай лапу. Дай лапу. Дай лапу. Дай лапу, Дін. Дін. Дін, дай лапу. Дай лапу. Молодець. Лежати, Дін. Лежати. Дін, лежати. Лежати, Дін. Лежати, Дін. Дін, лежати. Дін. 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 Лежати. Лежати, Дін. Лежати.
От дивись, собака 3 роки. З нею, ну я вже пару днів з нею займаюся. Скільки там вже, 7 днів чи 5 днів, ну щось є.
Так.
Щось деякий певний період трошки займаюся. От щоб мені собака твоя пішла біля ноги. Тобто взагалі почнемо з того, що вона має підійти по команді до мене. От ти кликав собаку до мене, а потім і казав їй сісти.
Угу.
Гуляй. Собака десь бігає, допустим. Тепер ти маєш якось так цього піймати. От де собака там бігає, гуляй. Коли ти кличеш до себе, до мене, собака має зробити от оце. Молодець до мене. Тобто сісти по цій команді сама, молодець до мене.
Перед тобою.
І чекати слідуючу команду. Гуляй. Значить, дивись знову, собака як кидаю, гуляй. Десь вона там побігла, я кличу її до мене. І собаці підказую, оце підсказка. Підказую, як її треба повести. Вона тільки сіла, я зразу зі словом молодець до мене. Молодець, вироблюю. За що ще я роблю?
Рефлекс.
Вироблюю рефлекс на слово молодець. Молодець. Все разом.
Угу.
Лакомство, дотик, слово, одне єдине слово.
Рука.
Якщо лакомства, якщо я зроблю так от, молодець, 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 абсурд, я дав одне лакомство.
Угу.
Тому одне тільки слово. Далі, собака треба, що вона лапу щоб подала. Дай лапу. Я що роблю? Я коли кажу те слово, я після через секунду нажимаю на лапу ногою.
Угу.
Кажу, дай лапу і нажав. Потім підхвачую. Молодець. Но лапою не трушу. Оцього не роблю. Молодець. Вона має довіряти, давати мені лапу, а не забирати, боячись, що я нею почну там трусити або щось зробити. В майбутньому собака команду до мене, що виконує, то вона має підійти, сісти і чекати слідуючу команду, а не робити, що тільки що зробила. Встала без дозволу і поміняла положення.
Так.
Тобто це говорить про те, що собака ще рефлексів ніяких немає. Тобто вона ще нічого не вміє, не знає. Їй 3 роки, але 3 роки як-не-як мені, ну, вчиться собака в будь-якому віці. Тепер далі, щоб собака сіла по команді біля ноги, тобто їй треба, щоб вона не завчила тупо підбігати перед нами сідати, чи тупо сідати тільки біля ноги. Вона повинна аналізувати ті дві репліки. Гуляй. Вона десь там гуляє, я їй кажу рядом і підказую знову їй.
Рядом. Підказую, що треба отут сісти. Рядом. Так як трьохрічна собака, вона молодець, вона трошки не довіряє мені, насторожена, вона може, якщо я не так що зроблю, молодець рядом, може вкусити. Сидіти. Молодець. Тепер я їй, допустим, ложу, кажу їй лежати, і знову підсказка.
Угу.
Молодець лежати. І знову зі словом молодець я даю лакомство і дотик роблю. Молодець лежати. І стараюся, щоб вона довшу паузу витримала. Молодець. Для цього є кусочки ковбаси. Я втримую цими кусочками. Молодець лежати. Потім буде вони рідше, все рідше подача тих кусочків. Сидіти. Знову підказка. Цей рух, це все підказка. Молодець сидіти. Сидіти. Молодець. Стояти. І от я під живіт що роблю. Стояти. Тут лакомство, тут під живіт. Привчаю до дотиків. Молодець стояти. Аби вона мою руку не кусила, яка під живіт дотронулася.
Угу.
Я переключаю собаку на лакомство. Молодець стояти. І роблю легенький дотик під живіт. Молодець. Сидіти. Легенький дотик тут. Молодець. На круп. Ложу собаку, легенький дотик на холку. Лежати. Але легенький. Тиснути не можна, тому що якщо я натисну, собака впреться.
Ага.
Молодець лежати. Вона ще не знає, чому цей дотик іде. Стояти. Молодець. Дивись, зараз я попробую нажати, от боком поверну собаку. Тепер насильно нажму. Дивись, реакція собаки. Лежати. От вона зробила. Мала би тут лягти.
Хвіст піджала.
Вона просунулася до руки, де лакомство може бути, і там лягла. Сидіти. Тепер далі. Відносно того, твоя собака не віддає, от ми тільки що 5, ну, 10 хвилин тому ти давав і не міг забрати цей предмет. У вас проблема якраз то, щоб вона і їжу віддала, і віддала будь-який предмет.
Так.
Вона агресивно до того відноситься. Тобто собаці вже 3 роки, вона до сих пір з вами не в хороших стосунках.
Угу.
От я попробую спровокувати все те саме, що ти робив. Само собою, я буду зараз ризикувати, бо вона може мене вкусити. Перед цей. Ну, зараз подивіться, як я буду виходити з положення. А, перед тим, що ще поясню. Я вчив на заборону. Тобто, має вона фу знати.
Ага.
Дивиться камера, що ти її піймала. Я кидаю лакомство, кажу їй фу, потім роблю ривок. Вона незалежно, вона з'їла, не з'їла, але я їй пояснюю, фу буде потім ривок.
Угу.
Знову десь кидаю. Фу, потім ривок. До мене. Якщо вона не з'їла до мене, не змогла, бо я їй не дав. Молодець до мене. Я її кличу до себе, гуляй. Потім відпускаю. Фу, потім ривок до мене.
Угу.
І не страшно, якщо вона навіть зараз з'їдає. Молодець, бо в неї рефлексу на заборону ще немає. Гуляй. Фу. Потім ривок до мене.
По-перше, собака вчиться навіть 3 роки. Вчиться на простому ошейнику або на удавці. Ні в якому випадку строгача на собаку не можна вдівати, незалежно яка то порода. Вчиться собака на початках завжди на простому ошейнику або на удавці.
Ага.
Ні в якому випадку строгача не можна вдівати на собаку, іначе вона подавиться. Ну, буде подавлюватися, буде просто озлоблювати собаку або угроблювати ще більше. От собака переключилася на хвост, да? І от мені треба увагу переключити на себе. Вона команди, допустимо, от я кажу їй до мене, а вона не чує. Що я роблю тоді? Я їй забороняю те, що вона зараз робить. Кажу фу, потім роблю ривок до мене. Після ривка кажу, що робити. Молодець до мене. Молодець до мене. Ну не приказую. Гуляй. І відпускаю. Молодець, гуляй. Тобто я собаці командами, як зараз її вчу, приказного тону я не роблю, тому що це друг, а не я йому не вожак.
Ну так.
А якщо йому не вожак, я його друг, я з ним спілкуюся командами, на які вироблю зараз рефлекси. Далі. Тепер вертаємося до того, що було тільки що з апортировкою, що вона в тебе ричала, не хотіла віддавати. Зараз я теж її розіграю, щоб вона мене почала забирати, не хотіла віддавати. Але дивіться, перед тим я готовлю лакомство в руці. Тут в мене є лакомство. Ну, бажано лакомство тримати в лівій руці, бо в правій руці не повинно бути лакомство, коли я буду забирати.
Угу.
Права рука, яка забирає, лакомство не повинна тримати. Ліва рука дає лакомство, права забирає. Для чого це робиться? Навіть коли собака на початках підходить до мене, от по команді до мене, да? Фу, до мене, підходить. У мене в правій руці нема нічого. Молодець, я привчаю, без нічого. Молодець до мене. В майбутньому цією рукою я буду забирати оцей предмет. І вона його не буде випльовувати, тому що знає, що тут лакомства нема.
Лакомство.
Лакомство ліві завжди.
Ага.
Гуляй. Іначе потім прийдеться мучитись, щоб їй пояснити, що треба тримати довше. І не випльовувати, якщо рука тільки тягнеться за предмет. Так, ну тепер робимо з тим, що я хотів зробити, апортировку. От дивіться, люди як появляються, собака може зараз загавкати. Ну, люди не пішли сюди. Люба поява людей, собака насторожується. І гавки на раптову появу людей собака може почати на даних людей гавкати. До цього треба бути готовому і бажано собаку переключати на себе увагу. Тому що не переключити, собака нападе на людину або почне облаювати, і само собою ми нарвемося на те, що нам скажуть, чому собака без намордника.
Ну так.
Ну, незручне положення попадемо. Так само собака гавкає на велосипедистів. Якщо їх не відвлікати на їхню увагу, коли велосипедист наближається, проскакує повз нас. Якщо не відвлікати, а увагу як треба відвлікати? Командами.
Командами.
А щоб відвлікати собаку командами, вона їх повинна знати. Тобто вчиться спершу команди там, де нема відвлікаючих факторів, а потім поступово собака вчиться при тих відвлікаючих факторах. Але вже тоді, коли собака знає команди, і ми включаємо відвлікаючі фактори, от тоді на собаку, яка знає команди, міняється ошейник, вдівається строгий ошейник.
Угу.
Тому що сильний відвлікаючий фактор, і вона не зреагує на простий ошейник або на удавку. На ривок не зреагує. Їй буде байдуже той ривок, тому що подразник буде сильніший. І тому треба вплив робити сильніший. А сильніший вплив – це при допомозі строгого ошейника. Або в майбутньому ще електрошокера. Це хороший інструмент для дресировки. Тепер дивимося, робимо апортировку. Апорт. Апорт. От я включаю собаку, щоб вона мене почала забирати, щоб в неї впевненість з'явилася, вона зараз обнагліє. От вона обнагліла. Тепер можеш крупним планом на собаку, щоб я її розверну так, щоб лице було видно, як вона ричить. От вона ричить, не віддає, так як тобі, так?
Угу.
А тепер дивимося, як я забирати буду. От зараз сигналізацію переключили трошки. От, тепер дивимося, я кажу, дай, замираю. Молодець, дай. А далі кажу, сидіти. Вона сіла, молодець, сидіти. Але мені треба з нею наладити далі контакт. Я ж забрав, мені їй треба дати пояснити, я тобі дам, бо знову будемо гратися. Апорт. Молодець, апорт. Вона взяла, і я знову продовжую. Молодець, але дивись, що я роблю зараз. Апорт. Молодець. Зі слова молодець я знову роблю дотик, коли вона ричить, мені вроді не дає. Молодець, вона може на мене напасти. 3 роки все-таки собаці. Молодець. Бачиш, яка агресія йде? Тепер дивись, що я роблю. Кажу, знову зараз я розверну. Кажу, дай. Замираю, не дергаюсь. Молодець, дай. Але вона мене вже лакомство бере сильно. Я відчуваю, що вона нервується і мені пальці кусає.
Угу.
Коли забирає лакомство, вона не бере вже гарно, а вона бере, кусаючи мені руку. Тобто вона нервується і віддала, і видно по тому, як вона це гне, що вона збуджена. Тепер є інший варіант ще, щоб забрати на апортировку, щоб собаку за мною виробити рефлекс на заборону. Знову в лівій руці лакомство. Але буде тепер я буду забирати не через дай тільки, а через заборону.
Ага, через фу.
Тобто я буду зараз забороняти ричати, бо заборона не тільки виплюнути, а заборона я постараюся пояснити, тому що я кажу апорт, дивись. Я кажу апорт, апорт — це тримати. Візьми і тримай. Апорт. Апорт. Молодець. От бачиш, вона ж тримає, от, якщо міцно тримає. Апорт. Молодець, апорт.
Молодець, апорт, молодець, апорт. Але мені треба привчити, щоб вона менше ричала. Чому я роблю ці дотики? Молодець. Щоб її заспокоїти. Молодець. Будь уважний, бо вона це в мене як бере апортировку, може хватнути мені руку. Ти маєш оце піймати на камеру, коли вона помилиться, хватне мою руку, а не предмет. І бачиш, ось собака знову наскільки цей. Я її знову заспокоюю. Молодець, привчаю до дотиків. Тобто моя рука лізе до її голови, а вона в цей момент може перестрахуватися, вкусити ту руку, яка до неї лізе. Молодець. Молодець, апорт, молодець. Бачиш, вона втікає від дотику. Молодець. Ухиляється, щоб я не дотронувся. Молодець, апорт. От вона чуть біля пальця мене хватнула чуть-чуть. Ще би трошки, вона би мені вже пальці вкусила разом з предметом. Тепер дивись, що я роблю. Апорт. Молодець, апорт. Тепер я зараз забороню її. Фу. Знову замираю, роблю ривок. Дай. Молодець, дай. Гуляй. Зрозумів? Я попередив, а їй байдуже, що таке фу, вона не знає.
Так.
Потім я роблю різкий ривок і сразу поводок робиться правиший.
Потім ривок.
Після ривка я сразу же кажу команду «дай».
Угу.
Вона тільки мені але вже в мене в руках, вона випустила до того. Але все одно я кажу «дай». Бо після вона випустила чому? Бо був ривок, вона шокувалася. Вона випустила, я сразу кажу «дай», але предмет в мене в руках, я сразу фіксую. Молодець, дай, що, мол, то, що ти відкрила пасть, це ти правильно зробила, на тобі за це лакомство.
Угу.
Бо перед тим я робив як? Я казав дай без ривка.
Ну так.
Апорт. І ось собаки. Апорт. Молодець, апорт. І знову заспокою. Молодець, апорт, молодець. Молодець, апорт. Бачиш, як вона рикає сразу.
Ага.
Дай. Замираю, підсуву. Молодець, дай. Апорт. Апорт. От, бачиш, на дитину собака приключилася. Фу, до мене. Я попередив, що зараз тебе не накажу. Молодець, до мене. Гуляй. І знову відпускай. Це я тобі вживу зараз показав, що я за пару днів, як можна спілкуватися з собакою, яка хоч 3 роки має. Ну, як можна і потихеньку заганяти свої рамки. Людські рамки, пояснюючи, як себе треба вести. До мене. Кличку я не кажу, ти заміть. І не приказую.
Ну так.
До мене. Молодець, до мене. Молодець, до мене. Лежати. Оце підказка. Молодець, лежати. Молодець, лежати. Рядом. Рядом.
Молодець рядом. Щоб собака була до дотиків спокійна, молодець рядом. Я дотик завжди роблю разом з лакомством. Молодець рядом. Бо в команді рядом, якщо я стою, собака має сидіти біля ноги. Рядом. Молодець. От так, якщо я зроблю, дам лакомство, вона з'їсть, а потім скажу молодець, це не корні неправильно.
То ви робите одночасно, так? То даєте, даєте і рядом, і кажете молодець.
Да, бо якщо вона з'їла, щоб виробити рефлекс на молодець, треба все разом робити. Молодець. Тобто вона чує, що я сказав невідоме яке слово, ну, там, good, нехай так от.
Угу.
І тут лакомство разом з тим словом good. Що відбувається? Поступово собака розуміє, що good і лакомство то не ціле. Але тепер, якщо зроблю так от, ми ж кажемо перед тим, допустимо, сидіти, да? А потім даємо, кажемо, молодець і так. Тобто, якщо я кажу, уяви тепер на слух, кажу їй зиць, вона сіла, якесь невідоме слово, да? Вона сіла, я потім даю лакомство, а потім кажу good. До чого приклеїти оце good? І до чого тут зиць приклеїти? Вона сіла, за те, що сіла, вона отримала лакомство, вроді би, за те, що виконала якусь дію, а потім я на good, на те, що вона коли вже з'їла, кажу good.
Кого я не розумію.
Так good це що? Те, що добре, що я з'їла? Виникає питання, куди оце слово good, це молодець, приклеїти, що вона з'їдає, а потім звучить похвала.
Угу.
А ще якщо звучить похвала різна, там умнічка, браво, шки. І там ще різні інші ласкові слова.
Угу.
Собака в житті їх розуміти не буде, тому що їх немає чим підкріпити. Ну, щоб вона зрозуміла, що тут слово означає. Вона по інтонації буде відчувати, що загрози нема. А ще є умнічка, бравушка, якщо ми кажемо, вона буде казитися, але вона їх все життя проживе, не зрозуміє, що ці слова означають. Ну і що я кажу їй? Сидіти. Вона фу, сидіти. Фу, сидіти. Бачиш, як я переключив собаку на себе? Молодець сидіти. Молодець сидіти. Потім молодець сидіти. Потім на віддалі. Молодець сидіти. Я не можу дотронутися, не можу лакомство дати. Але щоб вона молодець сидіти, щоб вона зрозуміла, що молодець треба чекати, що молодець це лакомство, на початках собака вчиться. Молодець, разом все дається, а потім робиться так от. Молодець, а лакомства нема. Лакомство потім. Мовчки.
Угу.
Молодець сидіть. Потім лакомство. Вона ж знає, що якщо вона вже добре знає, що то молодець лакомство, молодець лакомство, молодець це лакомство. Потім молодець сидіти, ну тобто сидіти, молодець. Вона, а де ж лакомство, я сиджу ж.
Ага.
А воно бах, появилося пізніше. І вона знає, що тут треба ж висидіти. Я висиджу, я отримую його. Ну якщо не висиджу, я встану, я не даю, я знов став сидіти.
Вертаю собаку обов'язково це саме положення, щоб собака зрозуміла, що тільки в цьому положенні вона отримає. Тобто не сяде от так, як вона хоче, от так, от переді мною. От сиділа вона в тому положенні, і в то положення я обов'язково, обов'язково сажу. І тут тільки за те, що вона висиділа чи сидить, я зі словом "молодець". Лежати. Якщо кажу лежати, вона має лягти. Якщо я кажу, дивись, як вона рухається, сидіти. Передні лапи підтягую під задні. Якщо вона стала стояти, то стояче положення, щоб вона сіла чи лягла, вона повинна передні лапи потягнути до задніх, сидіти. Щоб задні лапи завжди залишалися на місці. Тоді на віддалі, якщо давати собаці команди, собака не буде здвигатися до нас. Вона буде на місці сидіти. Лежати. А щоб перевірити, чи собака знає стояти, чи вона знає команду сидіти чи лежати, то дається стояче положення, команда раз сісти, раз лягти. Тобто, якщо я кажу лежати, вона має лягти, задні лапи знову на місці і зразу не сідаючи лягти. Стояти. Молодець. І вона не повинна знати, чи я дам зараз лягти, чи дам їй сидіти. Команду сидіти. Стояти. Лежати. Молодець. Гуляй. І приказів ніде немає. От ти перед тим пробував щось показати, в тебе нічого не вийшло. Собака тебе як господаря не слухалась.
Ага.
Ну, правда, лакомство, так кажуть, ну, як більшість каже, от на лакомстві в мене собака все робить. За лакомство. Ще треба вміти пояснити, показати собаці ті рухи, зробити, щоб дійсно правильно собака зрозуміла, як себе треба вести. І знати
І в правильному тоні, да? Так ви кажете.
А?
І в правильному тоні.
І в правильному тоні. І знати потім, як спригнути. Бо будь-який рух неправильний, собака, бачиш, міняє положення. А треба знати, як це зробити так, щоб собака сидіти не міняла положення. Якщо стояти, якщо сідала, то не робила б от так от. Я кажу сісти, вона взяла чи завалилася отак от.
Боком.
А я не знаю, що зробити. А тут дивись, щоб собака правильно сіла з цього положення. Коли собака завалюється, тоді що я кажу? Я не хвалю її, бо вона не сіла правильно. Я їй міняю інтонацію з таким здивуванням, не приказом, а здивуванням, мов, сидіти і по цій лапі молодець сидіти. Через секунди пів молодець сидіти. Наношу легенький удар. Іменно на ту лапу, яка завалює, на яку завалилася.
Угу.
Гуляй. Молодець. І в майбутньому собака буде знати, що якщо та інтонація інша з здивуванням, то по тій лапі буде нанесений легенький удар, і вона почне сама поправлятися навіть на віддалі. Не треба буде підходити. І це незалежно, чи вона завалюючи, сідаючи, чи не завалюється, коли вона лягає. До мене.
Молодець, до мене. Молодець. Дай лапу. Молодець. Рядом. І от це зараз, що я роблю. Молодець, рядом. Дехто з дресировщиків вважає, що він ось пішов так рядом, і тут тримає руку біля живота. То собака вже виконує команду. Сидіти. Це я от кажу, пару днів стою з собакою, гуляй. І вона вже вроді все робить. Не треба ходити місяць-півтора. Ну на самом ділі вона повинна виконувати дані команди без цих підказок. Оце тільки тоді вироблений рефлекс. До мене. Молодець, до мене. Молодець. Гуляй. Молодець, гуляй.